Зробити можливим розвиток інновацій, отримати інвестиції, отримати вихід на пільгові, не пільгові, а дешеві кредити, які є за кордоном, покращити сальдо платіжного балансу, за, і ключове, забронювати, зацементувати за Україною позицію країни, яка займає лідируючі позиції в секторі безпеки і оборони в світі. На жаль, я кажу саме на жаль, сьогодні відбуваються випробування на нашій території в реальних умовах війни. Це дуже страшно, це дуже е, дорого для нас, тому що ми втрачаємо найголовніше, що є в кожній країні, е, життя і здоров'я своїх людей. Але, тим не менш, ми маємо це використовувати на користь нашої держави і сьогодні, і після завершення війни. Друге питання пов'язане з бізнесом. Бізнесу треба створити умови для того, щоб він не виживав, а працював. І вийшов з тіні. І для того, щоб він вийшов з тіні, його не треба заганяти за можай знову податками, перевірками, силовими відомствами. А треба зробити те, що було зроблено на початку повномасштабного вторгнення. Бізнес, по-перше, повірив, що нарешті будуть нові правила ігри, і помилився. Друге, бізнес стимулювали зменшенням податків, і бізнес відчував свою відповідальність перед країною. Плюс не кошмарили е, силовики, тому що вони там в більшій частині свої повтікали за, е, з Києва десь на кордоні, західному кордоні України. І це дало змогу отримувати податків більше, аніж до повномасштабки. І сьогодні бізнес буксує, провалюється, тому що всі по, по колу бігають, його намагаються обілетити, підняли податки, людей немає, дефіцит робочої сили, причому з одного боку величезне безробіття від одинадцяти до сімнадцяти відсотків за різними оцінками, з іншого боку тих професій, які треба, не вистачає. І фактично ми бачимо ситуацію, коли... А ще бронювання сюди можна додати, кредити і багато інших речей. Бізнес загибається, немає податків, не буде податків, не буде забезпечення Збройних сил України.